І для мене взагалі ніколи не було якогось питання мовного. Ну, ніхто не змушував, ніхто не казав, мені ніхто не писав, що я розмовляю там мовою окупанта чи щось таке. Тоді українська 100%. Відчуваєш себе білою вороною, воно навіть співається якось <laughs> прикольніше. Українська мова мене робить сексі, і я такий, <laughs> ну добре. Ну, коротше, просто треба пробувати. Поки не спробуєте, ви не зрозумієте. А коли ти, напевно, розмовляєш українською, ти одразу відділяєш своїх від чужих. Воно навіть співається якось <laughs> прикольніше.
Всім привіт! Мене звати Катя Некреча, ви на моєму каналі. Принагідно нагадаю вам, що ви можете підписатися і поставити вподобайку тим відео, які вам сподобалися, дизлайк тим відео, які вам не сподобалися, але я сподіваюся, що таких не буде. В цьому відео я хочу показати вам фрагмент інтерв'ю з Володимиром Дантесом, який я записувала місяців 10 тому, напевно, це було літо. І говорили ми про багато тем, записували це інтерв'ю для Радіо Свобода і для Крим.Реалії. А от одна з важливих тем – це, власне, творчість Володимира Дантеса. Чому, наприклад, вона не звучала раніше українською мовою, саме до повномасштабного вторгнення. А чому, власне, і яким чином Володимир Дантес відчув, що потрібно переходити на українську, як йому вдалося чи ні почати писати пісні українською мовою. Я думаю, що ця розмова, вона корисна в контексті, переходу з російської на українську, якщо ваша перша рідна мова не є українська, якщо ви з русифікованого міста, якщо вашу сім'ю русифікували, якщо ви ніколи, можливо, не говорили українською, а тут вирішили це робити, тому що причини всім очевидні. Тому закликаю вас подивитися це відео і написати в коментарях. Чи також ви знаєте, чи ви маєте досвід такого переходу з російської мови на українську, що вам допомагає це зробити максимально ефективно, чи, можливо, у вас негативний досвід, у вас не виходить, а можливо, ви належите до тих людей, які не розуміють, а навіщо робити це, навіщо міняти мову з російської на українську, наприклад, в побуті, якщо достатньо говорити українською лише десь там публічно, чи, можливо, це мають взагалі робити тільки от такі перші публічні особи, артисти, а звичайним людям не треба такими заморочуватися.
Хочу якраз запитати про першу пісню в вашій творчій кар'єрі, українську мову, «Обійми».
Ага.
І як так сталося, що за таку велику вже кар'єру, за стільки років, перша пісня українською?
Та блін, я не знаю, <clears throat> я з Харкова. В мене бабуся викладала російську мову та російську літературу 40 років просто. Я навчався в російськомовній школі, і в мене взагалі, хоча паралельно з цим я був там, я ходив в театр, грав в театрі головні ролі тоді, коли був підлітком.
І в мене був театр український, і він україномовний був. І для мене взагалі ніколи не було якогось питання мовного. Типу, моя родина розмовляє українською, ой, російською, тут я розмовляю українською, тут я російською, дивлюся серіали та кіно українською. Але моя мова, в якої я розмовляю в родині і в побуті, з друзями, це російська. І ніколи не було такого моменту, щоб мене хтось там шеймив за це, чи мені хтось пред'являв за те, що я розмовляю якоюсь мовою. Навіть коли була революція, після революції масово стояли питання з приводу мови, я все одно думав, ні, це те, що нам пред'являють росіяни. Типу, ось, бачите, в них там нацисти сидять, і вони забороняють розмовляти російською мовою. А я такий, та блін, я де хочу, там і розмовляю якою хочу мовою. Але зараз це таке питання, що я не знаю, як це трапилось. Взагалі, ну, ніхто не змушував, ніхто не казав, мені ніхто не писав, що я розмовляю там мовою окупанта чи щось таке. Просто якось воно десь на генетичному рівні в тебе починає підійматися всередині, що, блін, ось зараз треба розмовляти так. Коли навколо мене всі розмовляють українською, чи в Інстаграмі, чи в ФБ, в Ютубі, всі починають розмовляти українською, це ж якийсь такий bubble створюється, в якому ти не хочеш розмовляти, ти відчуваєш себе білою вороною. Ну, типу, ніби ти сидиш десь в Європі, всі навколо тебе розмовляють англійською, а ти такий: добре, круто, що ви розмовляєте англійською, я буду розмовляти іспанською. І мені все одно десь там якісь слова схожі, і ми всі розуміємо. Ну, ні, так не відбувається. І коли ти починаєш розмовляти, ти починаєш писати українською. Коли я почав писати цю пісню, я такий, блін, це ж те, що я зараз відчуваю, це перехід з російської на українську. І прикольно писати українською, так, в мене такий великий словниковий запас, воно навіть співається якось <laughs> прикольніше, не знаю, мелодічніше. Всі ми все завжди казали, що українська мелодічніше, але вона мечиться з англійською мовою ще дуже добре. Ніби вона, коротше, вона співуча і не... Насправді ще мені сказали, що я розмовляю дуже, українська мова мене робить сексі, і я такий, <laughs> ну добре, тоді українська 100%.
Це взагалі прекрасний аргумент, але дійсно для людини, для виконавця, для артиста, який сам пише пісні, да, не просто там переспівує те, що написали. Я знаю, що там ви співаєте пісні Джері Хейл, наприклад, писала російську, хоча вона україномовна, так, але для вас писала російською. А це ж треба написати, це треба, щоб дійсно якось душа заспівала. Це важко було перемкнутися на оцей от спів українською?
Та ні, це взагалі... Коротше, для всіх тих, хто думає, якось вагається між тим, що він буде розмовляти якось не так українською. Ну, багато хто в Україні розмовляє теж з русізмами, той, хто біля Угорщини, там інакший український, хто біля Румунії, там інший український. І, ну, різна українська мова, вона різна, і вона може бути різних діалектів, як і будь-яка мова. Але коли ти починаєш розмовляти, коли ти намагаєшся, так, по-перше, в тебе страх, і ти такий, ну, не знаєш, що робити, можливо, помилки якісь. А потім ти бачиш, як тебе зустрічають, як тобі допомагають. Та нормально. І коли ти читаєш постійно щось українською, чи дивишся українською, то воно якось в тебе просто спрацьовує. Бо я не знаю, я просто сів і просто почав писати. Я не знаю, я до цього російською написав сам, скільки там, пісні 3-4. Їх було важче, мені здається, писати, ніж зараз українською. Воно просто лється поток і... Ну, коротше, просто треба пробувати. Поки не спробуєте, ви не зрозумієте. Мені дуже прикольно, як мої друзі, які дуже російськомовні і взагалі не україномовні, як вони переходять на українську, і ми з ними там аудіоголосовими в Телеграмі, я починаю щось писати аудіо, і він мені відповідає, ну, дуже важко. Я кажу: о, давай, давай, ти пробуєш розмовляти українською? Він так, так, я намагаюся, в мене там щас плохо, погано виходить, але я говорю, все нормально, давай, давай будемо практикуватися. Хочеш, можемо розмовляти там з тобою тільки українською, щоб в тебе була практика. І все, вже балакає, я не знаю, як хто.
Це круто, це прикольно. Насправді, я якщо покопатися, я вже там кілька років розпитую знайомих там, чи друзів, чи рідних про те, а якою мовою з вами спілкувалися там бабусі, дідусі, наприклад. То багато історій, коли насправді україномовні там бабусі, дідусі і навіть батьки просто в дитинстві через школу, навчання там десь, да, в радянських цих закладах, у вишах, і воно якось так сталося, що вони там стали вже російськомовними.
Так, так.
Оце от відчуття того, що мова – це важливо, воно надовго от в тобі, з тобою і в контексті взагалі всієї країни. Для України українська мова – це важливо?
Я вважаю, що українська мова, звісно, важлива, і це мова твоєї країни, і не можна її губити. Та й треба повертатися до того, щоб українська була державною мовою, щоб було, дійсно, в школах викладали українською, це була основна мова, щоб люди там на телебаченні, на радіо, коротше, де тільки можна, офіційно, щоб була тільки українська мова, тому що ти живеш в цій країні. Я думаю, що люди зараз всі поприходять на українську, тому що це просто круто. Це як, я не знаю, це якась прикольна марка, Того, що зараз українцям бути дуже елітно, я вважаю. Зараз, якщо раніше та в Європі, в Америці знали тільки кого? Шевченка письменника, Шевченка футболіста та братів Кличко. Більше з України, можливо, ще Лесю Українку. Більше нікого не знали. Зараз Україна це, ну, це кайф. Тобі, мені здається, ну, нікому не хочеться розмовляти в Європі, мені здається, російською, тому що <laughs> дуже зараз поділяють. А коли ти, напевно, розмовляєш українською, ти одразу відділяєш своїх від чужих і все. Тому я думаю, що це надовго. Це, знаєш, як в Латвії, там теж вже Латвія, Грузія,
В Литві також.
і в Литві, так, вже ніхто не з молодиків, вже ніхто не розмовляє. Раніше всі розмовляли російською, а зараз нове покоління не розмовляє російською. Навіть якщо вони розуміють російську, вони, окей, maybe English? Супер. Ну, мені здається, що якщо до наших язиків ще до наших мов додається ще англійська, як одна з основних, і в школах будуть викладати як раніше російську, так будуть викладати англійську, то це навпаки.
Пишіть коментарі, ставте ваші вподобайки і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити дзвіночки. Тут також є і прямі трансляції, не пропустіть. Канал Некреча до вашої уваги. До зустрічі в наступному відео.